Мої дорогі мадонни, дякую за ваші приємні коментарі. Ваші відгуки надзвичайно надихають робити нові уроки. Че ла Ретте вайфай. Тут є вайфай. Че куї ла ретте вайфай. Коме е, посімбіле, колегаре. Як підключитися? Коме, е, ПОСІМБІЛЕ колегаре. Коме, е, посімбіле, колегаре. НОН функціона. Не працює. Нон функціона. Дове, сі трова. Де знаходиться? Дове сі трова. Коме сі трова. Як знайти? Коме. si trova E gratuito O, a pagamento. Це безкоштовно або platno: E gratuito, O, a pagamento. E gratuito, O, a pagamento. Лей са ла страда пер. Ви знаєте дорогу? Лей са лада ла, пер. Лейса ла страда пер. Е вічіно, це близько е вічіно. Е. Вічіно е лонтано. Це далеко. Е лонтано. Е лонтано. Куале іль суо нумеро ді телефоно? Який ваш номер телефону? Куале е іль су numero di telefono. Perché sei scontento. Чому ти не задоволений? Perché sei scontento. Perché sei scontento. Ti offro un caffè. Я можу запропонувати тобі чашку кави Ті офро ун кафе. Ті офро ун кафе. Ті ва ун кафе. Ти не проти випити каву. Ті ва ун кафе. Коме. Май. Це ще чому? Коме май. Коме куесто п'ято. Як тобі ця страва? Коме куесто п'ято. Ай куаліке ідея. є якісь ідеї? Ай куаліке. Idea ai kualke idea Пке сей козі тристе. Чому ти такий сумний? Перке сей козі тристе. Перке сей козі тристе. Sei contento, ti raddi? Sei contento, sei contento. Stai scherzando, ti giortuis? Stai scherzando, stai scherzando. A che ora parte? Коли він вирушає? А ке ора парте? А ке ора парте? Е окупато кесто посто. Це місце зайняте. Е окупато cuesto посто quanto tempo ci vuole per. Скільки часу їхати до? Quanto tempo ci vuole per. Quanto tempo ci vuole per. C'è la coperta. Чи є плед? CE la coperta c il sacchetto cheet ce il sacchetto. Dove il banno? De toilet dove il banno. До верендоно і карели, де можна взяти візок Доси прендоно і карели, ке стане е, ке яка це станція? Ке стане е. Chiudo la porta. Я зачиню двері. Кiдо лата, fermata di taxi? Де стоянка таксі? Dove è la fermata di taxi? На цьому урок закінчен. Урок важкий, але ти дуже добре попрацювала. Ти молодець. Сей бравісіма. Ти розумничка. Сей, бравісіма.